Вирізав батько Юркові коника з дерева. Та такого гарячого, баского. Б'є копитами коник, ось-ось поскаче. Поставив Юрко його на вікно та й ліг спати. Коли це бачить, підняв коник голову, затремтіла вогняна грива, зіскочив з вікна вогнегривий і пострибав по долівці. Прокинувся Юрко, а коник знов на вікні стоїть. Підійшов хлопчик. Коник уже заспокоївся. Тільки ноги тремтять, та вогняна грива ще тепла.